двадцять восьмого вересня вирішив оновити свою відеокарту шістнадцять шістдесят Super на п'ятдесят шістдесят Ti Asus шістнадцять гігабайт. Спочатку я переживав, що вона може не підійти для мого комп'ютера, тому що в мене материнська плата дуже старенька, вона підтримує P C I три точка нуль, а ця відеокарта P C I п'ять точка нуль і ікс вісім. Також начитався поганих відгуків на розетка, що може не стартувати, буде чорний екран. В ChatGPT я спитався, чи не буде ніяких проблем на цій материнській платі та на моєму процесорі Ryzen сім п'ять сімсот ікс. Зробив те, що він мені написав, а саме оновити BIOS на материнській плати до останньої версії. Ну і в настройках потрібно було включити boot меню на U E F I, C M S Disable, ну, в принципі, в мене там так і стояло. Придбав я саме на мономаркеті за двадцять одну тисячу шістсот в K T S, там якраз була знижка десять відсотків і із-за цього ціна прям хороша. Відеокарта була новесенька, вся в плівках. Підключив її до комп'ютера. Дуже переживав, що буде щось не так, включаю комп'ютер і дивлюсь на результат.
Ага, есть.
Я протестив її три дня і виявив проблему.
Дивіться, в мене включений кіберпанк, працює. А от відеокарта. Зробимо десь на сімдесят чотири, наприклад, да? То от. Появляється треск.
Відправив їм відео та написав, що якесь тріскання є, вентилятор некоректно працює. Вони написали, що ваш товар буде відправлено в авторизований сервісний центр для офіційного заключення. Очікував десь неділю і все ж таки мені повернули кошти. дванадцятого жовтня я також замовив на мономаркеті таку ж саму відеокарту, тільки в магазині click ua. Також була якась картонка, вирішив її відкрити та подивитися, що там знаходиться. А там наклейки від самого мономаркету та гарантія на сам товар. Офіційні пломби на місці, ніхто її до мене не відкривав. Якщо ви також будете щось з інтернету замовляти, то я вам рекомендую, як я знімати це все. Якщо буде щось не так, то ви просто-напросто це все запишете і потім пред'явите, якого хера тут пломби відкриті, хто тут ковирявся і так далі. У Asus Dual Backplate зовні пластиковий, але всередині є металева підсилююча пластина. Він потрібен для жорсткості та захисту плати, на охолодження майже не впливає, це нормально для Dual серії. Товщина два і п'ять слота. Поставив на комп'ютер, запустив, і якщо перший був робочий, то я думаю, що другий теж буде нормальним. Все гарно працює, також я в M S I Afterburner зробив свої налаштування вентилятора, та й трошки забустив і андервольт зробив відеокарту, щоб вона гарно і холодно працювала. Далі я вам покажу свої налаштування, можливо, ви хочете також повторити, як у мене. Три місяці користуюсь, поки що нема ніяких проблем, але коли ти граєш в якісь требовательні ігри, то є шум дросселей. Це лише один мінус, який я помітив. Так, потужно працює, синіх артефактів там екранів, нічого такого не було. От я зайшов в ігру Banisher, в кого є Xbox підписка, то він може пограти її. Прикольна ігрушка. Монітор у мене два ка, D L S S я виставив на якість, графіка виставлена на максимум. F P S в мене стабільно сімдесят п'ять сімдесят, якщо би я не записував, то було б десь дев'яносто, а з генерацією можна і більше зробити. До речі, ми це зараз і зробимо. D L S S F G включаємо. Два рази більше стало працювати. На жаль, тут ікс три чи ікс чотири якось не можна, мабуть, поставити, як на кіберпанку. Дуже задоволений тим, що гарно все працює. Ще на комп'ютері в мене було скачано G T A Vice City. Якість графіки в мене стоїть на ультра. Ну і можете побачити результат, що мій процесор з даною відеокартою, в принципі, гарно працює. Друзі, в мене поки що мало зараз ігор, я не можу нормально налаштувати, але є ютубер пі сі Support, в якого відеокарта така сама і процесор, як у мене. Ссылочка буде в описанні, ви можете зайти і подивитися е, приблизно, який F P S там буде. Ну, наприклад, я грав Silent Hill два Remake, і F P S такий, як у мене був. Хочу вам показати свої налаштування, щоб зробити такий інтерфейс, як у мене. Ви заходите в шестереночку, далі, як я, нажимаєте е, використовувати інтерфейс, і інтерфейс у мене використовується M S I Windows одинадцять. Ну, можна сказати, отакий от у мене використовується. Apply нажимаєте, і воно у вас сохраняється. Тепер я хочу вам показати General, це от такі от галочки, які в мене стоять. Рекомендую такі самі поставити, якщо ви будете використовувати M S I Afterburner. Далі я собі зробив кастомну, кастомні обороти відеокарти нуль нуль. Далі точка в мене стоїть вісімдесят відсотків оборотів на сімдесят п'ять і сто відсотків оборотів на вісімдесят п'ять температури. Нажимаєте Apply, ОК. Далі можна пробустати свою пам'ять, вона зараз стоїть нуль, можете поставити тисячу, тисячу п'ятсот, дві тисячі. Ну я середнє число зробив тисячу п'ятсот, можна і три тисячі зробити, але я не дуже хочу, щоб воно на максимум працювало, хай буде тисяча п'ятсот пам'ять. Так, далі, щоб зробити андервольтинг, заходьте в Curve Editor, шукайте точку, де знаходиться на тисячу. От, наприклад, я знайшов таку точку тисячу. Десь вона тут, тут знаходиться. Тепер берете просто-напросто Shift, нажимаєте і лівою кнопочкою просто тягнете доверху. Наприклад, до трьох тисяч, щоб ця точка була на трьох тисячах. Вот. Тепер ми зажимаємо Shift і ліву кнопку миші теж зажимаємо і тягнемо на праву сторону, отак, от як я. І оце все лівою кнопкою миші теж нажимаємо на цю точку, де я, і спускаємо вниз. Apply нажимаємо і все. І тепер у нас буде три тисячі мегагерц на тисячу вольт працювати. Якщо будуть якісь артефакти, то ви можете трошки увеличити, уменьшити. Коротше, якщо що, відосик вам скину американський, о, американського ютубера, як він це все робив, ви подивитесь і також налаштуєте, як у мене. От, наприклад, я собі налаштував, як я тільки що вам показав, і все у мене гарно працює.